Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні вісімнадцяте травня, двадцять четвертий рік. Знаходимося ми на соняшнику своєму. Тут у нас посіяний ел ге п'ятдесят чотириста вісімдесят, залишок з минулого року, чудовий соняшник. І соняшник Савана. Бачимо стан посівів. Відразу не буду вже тягнути резину. Все, що я хотів, не хотів знімати це відео. Як? Ну, немає сенсу. Соняшник росте та й росте. Але ось, бачите чітку межу. Це соняшник посіяний ось так, щоб не було потім там нічого. Ось ми перейдемо. Ось це в нас відсіяний край. Бачите, як вирізняється. Це на рахунок того, раннє боронування, боронування зовсім любителів поперек, по діагоналі і все інше. А ось вам рядки, що боронувалося, що боронувалося повздовж. Тільки ось де слід трактора зеленіє. Всі пам'ятаєте, де сліди трактора і сліди від борони. Примнуло бур'ян, лишився бур'ян. Ось такий стан. Ось поперек чітко вирізняється. Це ми обходили бороною два круги повздовж рядків, і борона зацепила впоперек. Спеціально, спеціально я тоді як робив, я казав, зробили для того, щоб бачили. Візуальна різниця, бачите, впоперек, впоперек, ось так боронування. Всі бояться чомусь повздовж робити. Повздовж зуб попаде, та не попаде зуб, ніколи не попаде зуб, тому що зуб, коли йде, він поперед себе, ось вам наглядний приклад, він поперед себе горне землю, земля, цей соняшник, і саме головне робити не на поверхні, а наоборот глибше. Земля подвигає ось соняшник вліво, вправо, поток землі нахиляє соняшник перед зубом. І все, він йде вліво-вправо. Так, може попасти десь зуб напряму, це не, не без того, не без втрат. Але ми маємо ось такий результат. Ну, не думав я знімати, тому що думаю знову провести тут боронування, тому що це у нас простий соняшник. Лишилися в нас поодинокі ось такі бур'яни. Ну, їх якщо пройти, зараз загорнути просто та і все. Можливо, там щось, тому що дощів у нас не обіцяють. І Бог я знає, що буде з оцим усім.
Можливо, в цьому році, не знаю, спрацюємо, є в нас етасил. Ну, етасил, я не знаю, по фазі там у нас вже фаза тут соняшника. Ось один, два, три, четверта пара вже повністю лізе, вже вилізла, вже п'ята лізе там. Можливо, придбаємо геліантекса, потім як страховий гербіцид. Не хочу я й бороною, тому що знову, знову ми десь вирвемо, десь щось борона все одно пошкоджує. Але виходить ось таке чисте, тому що у нас би було, що б у нас було, у нас було всплошну ось такий бур'ян, який ось, де лишилась полоска, де слід трактора пройшов. І то це тут уже трошки прибрало. Ось ми бачимо ось такий стан. Це було б у нас все поле таке. Ось, бачимо, полоска лишилася. А зараз ми маємо ось такий стан повністю по всьому полі. Ну, основний момент було показати ось це. Ось це, як не боронуйте, хай буде у вас не так, хай воно буде не так вириває, як ви кажете. Але це яскравий приклад тому, того, що впоперек рядків більше пошкоджується рослин при боронуванні, чим повздовж. Чому? Включайте, самі думайте, розповідати, піднімати якийсь час хай і все остальне. Я показав наглядний приклад. Я нікого не заставляю і не кажу. Я показую наглядний приклад. Все. Єдине, що поради, хто чим як спрацювати. Ось ми йшли, тут край оціяний повздовж, а тут ось поперек рядки пішов. А повздовж все, прекрасні рядки, ось вони так поперек виглядають, якщо поперек на них дивитися. Порада, хто чим обробляє, як обробляє класичний соняшник. Ну, я вже казав, що геліантекс навіть в малих нормах він б'є по голові, але стримує бур'ян. Треба вибирати, що нам потрібно. У нас така амброзія. Чи що воно таке там? Ми нічого не знаємо. Ми не соображаємо. Давайте підказуйте. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!